Відомою різдвяною мелодією «Jingle Bells» у виконанні камерного ансамблю «Рапсодія» розпочалися різдвяні зустрічі в олександрійській дитячій музичній школі. Учасники ансамблю приготували декілька номерів.
Сьогодні ми виступимо з нашим оркестром «Рапсодія», керівник якого є Гречанюк Тамара Юрівна. Ми будемо грати такі п'єси, як «Jingle Bells» та «Січень». Хочемо вас привітати з новорічними святами. Я бажаю вам всього найкращого в ці різдвяні свята та мирного неба над головою.
Всі учні музичної школи з нетерпінням чекають свого виходу на сцену.
Сьогодні в нас буде різдвяний концерт. Ми його дуже вже чекали, тому що кожен концерт – це святкова атмосфера така, а цей концерт ще й принесе таку різдвяну атмосферу. Ми надіємося, що принесемо глядачам таку хороший настрій.
Свої перші кроки на сцені роблять учні підготовчої групи, а результати багаторічної праці та свою майстерність презентують учні випускних класів.
Я взагалі тут навчаюся в олександрійській дитячій музичній школі вже 7 років, і кожен рік перед новорічними святами проводиться цей новорічний концерт. Він налаштований на те, щоб дати крапельку світла, крапельку оптимізму, взагалі налаштувати на ці свята, особливо в такий складний час. Я буду виступати з ансамблем «Чарівні перлини», і ми будемо виконувати дві пісні, одна з яких «Тиха ніч». Можливо, ви чули цю пісню, вона дуже відома.
В програмі концерту прозвучали твори на різдвяну та новорічну тематику, класичні та сучасні композиції, обробки народних пісень, зокрема колядок.
Ми всі знаємо, що Різдво – це таке велике сімейне свято, яке за традицією вимагає від себе дарування якихось подарунків, усмішок, тепла. Взагалі це сімейне свято, тому ми сьогодні всією великою сімейною родиною зустрічаємо його. До речі, завдячуючи Збройним силам України, ми маємо можливість продовжувати цю традицію щороку. І от сьогодні фактично працює вся музична школа, всі колективи, як вокальні, так і інструментальні.
Концерт був благодійним, збирали кошти для військових.